Яким чином в сінгапурських школах у учнів розвивають критичне мислення та творчість? Перше, учні постійно отримують групові завдання прямо під час уроку. Наприклад, просять, поділили клас на три, на чотири частини і просять: а ну давайте кожна група отримує завдання. Яким чином можна наше місто очистити від сміття, тому що це не є найчистіше місто. І учні повинні, по-перше, відчути відповідальність за своє місто як громадяни. По-друге, вони повинні зрозуміти, як це працювати в команді. По-третє, вони починають мислити, аналізувати, розвивається аналіз. Вони починають активно думати. Їм не дають вже думки, а вони в цей час куняють чи чекають і шукають можливості, як там в смартфоні позависати. Але навпаки, вони творчо підходять до задач. Ну і звісно, командна робота, коли ти починаєш відчувати того, хто поруч з тобою, і разом давати правильне рішення, тому що потім капітан команди дає відповідь. Друге, вчителі постійно ставлять питання учням, такі як чому, як. Тобто, розумієте, вони стимулюють мислення, не просто зазубрити, не просто давати знання, а ви всі тихо сидіть і мовчіть, а навпаки, питання. І тому переходимо на третій пункт. А третій: на уроках постійно заохочуються і вітаються дискусії, дебати. Окей, у тебе протилежна точка зору. Ану доведи, ану аргументуй. І це постійна практика. Тому що вчителі, коли ставлять оцінку, це дуже цікаво, вони не просто ставлять оцінку за знання, і іноді за знання це не на першому місці, а вони ставлять оцінку за мотивацію, логіку, творчий підхід та аргументацію. Тобто оцінюється не тільки результат, а швидше оцінюється навіть процес думання, процес творчості. І четверте, врешті-решт, учнів заохочують до експериментів творчих. Окей, добре, ти не так зробив домашнє завдання, чи ти не так зробив це завдання в класі. Добре, аргументуй чому, давай вести діалог. А ну давайте більш творче підійдемо. А як би ви це зробили? І от що цікаво, що у Сінгапурі освіта – це шлях до успіху. Причому такий позитивний крок в ланцюжку до успіху. І другий момент – всі вчителі постійно підвищують свій рівень, тому що школа – це живий організм, який повинен бути релевантним і сучасним. А ви б, напишіть, хотіли, щоб ваші діти навчались ось такій школі по сінгапурській моделі?